Мої вітання! З вами архітекторка Анна Бажан і ви на каналі «Хочу говорити про архітектуру». Сьогодні ми поговоримо, навіщо це все. Я маю на увазі, навіщо цей канал я почала вести. Це ділитись тими навиками, які допоможуть вам робити кращу архітектуру. Тобто в нас освіта архітектурна не зовсім рівномірна, а часом геть нерівномірна. Візьмемо ті ж самі вищі навчальні заклади, які у нас є. Вони, ну, раптом 5 на цілу Україну. А скільки архітекторів хоче мати гідну освіту, хороші знання? Скільки молодих людей вірить в те, що вони, поступивши в університет, отримавши архітектурну освіту, будуть хорошими архітекторами в своєму місті. А хтось навіть захоче стати відомими архітекторами як не тільки в своїй країні, а поза межею своєї країни. Ну, і що? Ці всі люди повинні просто зупинитися і сказати собі, я не поступив в класний університет, а поступив в якийсь технікум і, в принципі, вже поставити хрест на своїй роботі. Ну, звісно ж, ні. Саме тому я тут, тому що я пройшла цей шлях. Я знаю, що таке, коли закінчуєш університет, який просто дав тобі освіту. І він далекий від того, щоб конкурувати з гігантами архітектурної освіти в Україні. І я це чудово розумію. Та навіть ті самі гіганти, вони вже не такі хороші по факту, то розібратись. І, на жаль, як би там не було, багато університетів починають занепадати. І цей занепад пов'язаний з тим, що йдуть сильні викладачі старої школи, які змушували студентів працювати, виховували від них певні навички, загострили свою увагу на вирішення архітектурних питань, передавали свій досвід, тому що це часто були практикуючі архітектори в Україні. Натомість їх замінили архітектори-бізнесмени, які маломальськи пропихнули себе в той університет, викладають учням освіту якусь, все пояснюють, а потім з них, ну вибачте, беруть взятки. Ну, так і є. Тобто більшість проблем великих університетів України, які навчають молодих архітекторів, це те, що вони беруть взятки. І ця проблема дуже і дуже велика. Тому що ти або хочеш закінчити університет і платиш конкретному дяді тьоті, або ти його просто не закінчуєш і тобі створять такі умови. І про це, якщо попитати студентів, вони про це говорять. Таку я фразу почула, типу, ви збираєтесь навчатись в архітектурі, вам ізначально треба бути не з бідної сім'ї, тому що вам прийдеться багато витрачатись. Ні, чекайте, витрачатись на матеріали – це одне, витрачатись на лапу викладачу – це зовсім інше. Ну, я розумію, що в нас життя в Україні важке, в університетах не платять і так далі. Але чекайте, якщо говорити про студентів, які навчаються на платній формі навчання, то Вони якраз платять за навчання. І зараз взагалі йде тенденція до того, що скоротиться кількість державних місць. Починається те, що приходить студент на фірму, і ви думаєте, він добре робить свою роботу, він взагалі нічого робити не вміє. Ну, в нього немає жодної освіти. Фірма, по суті, перенавчають цих студентів під себе. Одиниці, які можуть ще більш-менш щось зробити. І це за рахунок того, що людина опанувала якісь до того навики хороші, які їй допомагають це робити. І мене це сильно обурює. Саме тому я розпочала цей канал для того, щоб зануритись у цю сферу, що і як зробити, як зробити це добре, як зробити це якісно, як зробити це найкращим чином, щоб розв'язати як архітектурну задачу, так і особистісну задачу. Найбільша наша цінність – це люди. Це люди, які нас оточують. І наше майбутнє, ось це покоління архітекторів, яке підростає, це не просто люди, які прийшли собі походити, подивитись довкола. Це наше майбутнє архітектури. Приходить молода студентка на фірму, починає працювати. І замість того, щоб люди, які оточують, дали якісь якісні знання, щось в неї клали, вони починають такі: да, що ти там, не звертаємо на тебе увагу, нам до тебе байдуже. Да? Виростає ця людина, так чи інакше чогось навчається. І архітектура від того стає гіршою, тому що вона допускається якихось помилок, якихось неточностей, планування гірші, умови проживання людей гірші. Для кого це все? Щоб що? Щоб якась старша людина з досвідом просто залишила цей досвід для себе? Ну, а може навпаки, треба якраз нове покоління, яке приходить архітекторів, віддавати їм якісь знання, щось давати краще, щоб ці люди могли робити ще краще і передавати свої знання наступним поколінням, які будуть робити ще краще, а не ще гірше. А тенденція йде до навпаки. Час, по суті, він один, але його не вистачає в тому плані, що фірма для того, щоб зберегти активний потік замовлень, не будеш набирати великий штаб людей, які будуть сидіти і просто сидіти, нічого не робити. Їм вигідно тримати невеличку купу людей, які будуть постійно виконувати завдання. І через таке велике напруження всередині фірми, ці люди, вони часто не можуть відволіктись і приділити час комусь новому, передати ті самі знання. Тому я вважаю, що знання, які, наприклад, навіть в мене є, як справитись з тою ж кризою в творчій професії от архітектора, як справитись, наприклад, з якимись незнаннями, як вирішити питання навіть елементарно, там, пріоритетів, як підготувати те саме резюме, портфоліо. Воно допоможе наступним архітекторам добути ту інформацію, яку, наприклад, я не змогла добути, коли була молодою архітекторкою, тому що YouTube, він розвивається.
І український YouTube в тому числі. Потрібно його підтримувати, і отакий нішевий YouTube в плані архітектурної професії, він навіть дуже і дуже потрібний. Я зараз знайомлюсь з багатьма своїми однолітками, які дуже активно розповідають про дизайн, про архітектуру, про відновлення мозаїки, про якісь такі от класні речі, які нашу архітектуру роблять краще, які привносять український стиль справжній в ту архітектуру, які намагаються робити все найкраще, і це якраз те покоління, яке може передати хороші знання наступному. Я навпаки хочу дати те, що я маю, для того, щоб ви могли цим скористатись і зробити як процес проектування цікавішим, так і саму архітектуру загалом. Тому, коли ви навіть з маленького містечка, з якогось там невеликого університету, який не входить в топ-кращу п'ятірку, що ви, коли пропрацюєте свої сильні сторони, почитаєте, подивитеся самі відео, зможете зрозуміти, в якому напрямку вам рухатись і робити свої процеси класними. Настільки класними, що коли ви прийдете в будь-яку архітектурну фірму, буде таке відчуття, наче у вас уже там супердосвід. Яка вигода мені з того? Того, що коли ви прийдете, наприклад, в фірму, де працюю я, або я засную на той час якусь свою фірму, до мене прийде безцінний спеціаліст, який зможе робити круто свою роботу. Я зможу на таку людину покластись. Якщо, наприклад, згодом я зніму відео, як правильно визначати інсоляцію, як вона рахується і так далі, тому подібне, я буду знати, що якась одна людина подивилась це відео, скористалась цими знаннями, а потім зробила дуже класний результат. І чим більше навколо мене професіоналів, тим краще створювати архітектуру, бо вона створюється разом, вона створюється багатьма людьми, а не кимось одним. Просто, хтось одна людина, вона собі живе в просторі, де і живе. Але коли ми разом працюємо над архітектурним об'єктом, кожна людина володіє тою навичкою, яка допоможе покращити цей процес. Хтось шикарно підмічає деталі, хтось дуже гарно відчуває естетику, а хтось, просто незамінний в практичному застосуванні тих чи інших речей. Тому, архітектори, єднаймося, спільна робота над архітектурними проектами зробить нас сильнішою, команди цікавішими, а архітектурні об'єкти красивішими і ефективнішими. Доєднуйтесь до перегляду відео, я буду записувати нові, ви пишіть свої коментарі, що б ще вам хотілося почути, адже саме так я зможу розв'язати ваші якісь проблемні питання і буду рада новим знайомствам. Дуже дякую за увагу, всім па-па!